Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати сочевичні котлети. Ви мене просили приготувати страву з сочевиці. Ось я її готую. Так як зараз піст, котлети будуть пісними. І якщо ви не дотримуєтесь посту, теж приготуйте, не пошкодуєте. Це неймовірні котлети. З вечора взяла грам двісті п'ятдесят сочевиці, у мене зелена, отака вона коричнева на вид. Добре її перемила декілька раз. І на ніч замочила. Вранці знову перемила. На ній такі шкірочки, вони поспливали догори, тому я вимивала їх і вимивала. Може, й не треба вимивати, але мені захотілося їх оцю луску вимить із сочевиці. Я її перемила дуже добре. І тепер вона готова для того, щоб можна було її або перебити на блендері, або перекрутити на м'ясорубці. Ще я взяла дві цибулини, одну більшу, другу меншу, одну морквину і три зубчика часнику. Сочевицю пропускаю через м'ясорубку. У мене така ручна, старенька, і так вона не хотіла крутити, але ж я перекрутила все рівно. Сочевицю перекрутила, три зубчика часнику і одну невеличку цибулину. Все перекрутила, але хочу перебити ще на блендер погружний. Поки що відставлю, хай постоїть. А я тим часом підсмажу цибулину, одна в мене більша лишилася. Покришила її такими кубиками середнього розміру і підсмажую на олії. До цибулі, трошки цибуля підсмажилась, додаю терту на крупній тертушці моркву. Перемішую все. І так як морква дуже в себе впитує багато олії, а потім пригорає, тому я зразу підсолюю її, накриваю кришкою на помірному вогні, тушкую все до готовності. Ще з вечора замочила декілька пластиночок е, сухих грибів. У мене там їх штук десять, може вісім, небагато. Цибуля з морквою протушкувалась, ділю її навпіл. Половину додаю до перекрученої сочевиці, половину лишаю на сковорідці. Замочені гриби нарізаю дрібнесенькими шматочками і відправляю в сковорідку до овочів. Перемішую все, а також додаю воду, в якій замочувалися гриби. Тільки обережно виливаю.
Та вода, що на дні, я її виливаю геть, вона не потрібна. Може, там сміття будь чи пісок. Все ретельно перемішую і нехай гриби з овочами протушкуються, а я тим часом візьму чайну ложечку борошна і додам буквально мілілітрів п'ятдесят води звичайної холодної. Все ретельно перемішаю, щоб борошно розчинилося в воді, і додаю цю суміш в сковорідку з грибами. Ретельно перемішую наш соус і додаю ще трошки води, бо загустий він у мене вийшов. Пробую на смак, якщо мало солі, досолюю, більш ніяких спецій я сюди не додаю, тому що гриби мають свій неповторний запах і смак, і щоб його не перебити ніякими спеціями, я лишаю так, як є. Ще декілька хвилин протушковую соус і відставляю. Сочевичний фарш перемішую з засмажкою і перебиваю погружним блендером до однорідності. Фарш перебила, тепер буду додавати до нього спеції. Сіль і чорний мелений перець додаю за своїм смаком, а також я ще натру трошки мускатного горіху. Всі спеції додала, тепер додаю зарані відварений білий круглий рис. Рис відварювала в підсоленій воді. Він охолов і тепер я його додаю. Кількість рису за об'ємом десь трохи більше, ніж половина сочевиці. Все ретельно перемішую, фарш готовий, можна смажити котлети. Спочатку сформую котлети, а потім буду їх обсмажувати. Котлети обсмажую в олії без паніровки. Перевертаються дуже легко, просто. Перевернула на одну сторону, накрила кришкою, довожу до готовності. дванадцять котлет у мене вийшло. Чесно признаюсь, одну з'їла. Скуштувала, поки готувала, і не помітила, як з'їла. Настільки вона смачна. Ну, тепер же ще раз скуштую, щоб ви зрозуміли, що справді дуже смачні котлетки. Макаю в соус.
М-м-м. Дуже смачно, неймовірні. Зверху хрумка шкуринка, всередині м'якенькі, не розвалюються, а соус божественний. Дуже смачно. Мої чоловіки їли з задоволенням ці котлети. Приготуйте й ви. Ви знаєте, навіть не скажеш, що це з сочевиці. Таке відчуття, наче м'ясо з рисом. Ці котлети не лише смачні, але й дуже ситні. Так що приготуйте хоч коли, хоч в піст, хоч ні. Якщо не постите, можна їсти і з майонезом, і з сметаною, якщо у вас немає грибів. А якщо є гриби, обов'язково приготуйте цей соус. Він неймовірний. Дякую, що заходите на мій канал, що дивитесь відео, лишаєте свої коментарі. Мені дуже приємно. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей, будьте здорові!